Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Лічилочка. В гостях у кота в чоботях. Кіт в чоботях у палаці справжній бенкет влаштував, усі зали прикрасив і багатий стіл накрив. Героїнь, дівчат казкових, він на свято запросив. Минуло кілька годин, гість прийшов, поки один. Попелюшка так спішила, черевичок загубила. Черевичок непростий, кришталевий, чарівний. Котик його віднайшов, до дівчинки підійшов, а вона в саду гуляла, черевичок радо взяла. Червона шапочка стежинку до палацу віднайшла і до кота у чоботях за запрошенням прийшла. Пиріжків смачних рум'яних в подарунок принесла. І тепер із нею разом уже гостей буде два. Дюймовочка поспішала і від жаби утікала. До палацу далеченько, і дорога не близенька. Перебула люту зиму, дочекалася весни. І тепер разом із нею в котика гостей вже три. Королева снігова також у палац прийшла, та лиш на поріг ступила, снігом все запорошила. Ці сніжинки прилетіли із крижаної квартири, і тепер разом із нею вже гостей стало чотири. В небі сонце засвітило і сніжинки розтопило. Білосніжка на пеньку біля хатинки сиділа, і до неї в цю хвилину пташка з листом прилетіла. Кіт в чоботях написав, їй запрошення прислав.
Білосніжка не барилась, швиденько причапурилась і до кота у чоботях в путь доріженьку пустилась. Дерева в лісі шумлять, з нею разом гостей 5. Аліса із зазеркалля також до кота прийшла і багато подарунків із собою принесла. Для усіх це любий гість, разом з нею буде 6. Ще русалочка маленька в мушлі чарівній примчала, бо запрошення давно в гості до кота чекала. Її радо всі прийняли, морозивом пригощали, у таночку закрутили, біля фонтану посадили. Весело гостям усім, із русалкою їх 7. Тепле сонце засвітило, сплячу красуню розбудило. Хмарка в небі пролітала, дощик їй подарувала. Дівчинка швиденько вмилась і на свято не спізнилась. Пташки заспівали в лісі, що гостей зібралось 8. Незабаром справжня принцеса теж до котика прийшла, бо вона вночі сьогодні горошину віднайшла. Спала дівчинка в палаці на високому матраці. Місяць у небі сіяв, зірочками розмовляв. Тож принцеса не дрімала, в нічне небо поглядала. Бджілки весело дзижчать. 9 зібралось дівчат. На своєму килимку у палац Жасмин примчала. Потім для усіх присутніх з радістю затанцювала. А тоді лампу дістала і бажання загадала, щоб в здоров'ї усі жили і ніколи не тужили. 10 прекрасних дівчат поруч з котиком сидять. Тут одна про одну дбають і казки розповідають.